Ми маємо надзвичайно гарний приклад по Чернігівській області, що значить партія «УДАР» і що значить підтримка партії «УДАР», оскільки є певна тенденція. От дві суміжні області, Чернігівська і Сумська, незважаючи на те, що рейтинг блоку в цих областях не дуже високий, однак кандидати-мажоритарники, які підтримувалися партією «УДАР», ну, безумовно, вони висувалися блоком Петра Порошенка, але підтримувалися партією «УДАР», вони отримували набагато більшу підтримку виборців, аніж сам блок. Цьому є приклад і Анатолія Євлахова, і це по Чернігівській області. Тим більше, що ви самі знаєте, кого він переміг, людину, яка там, власне кажучи, намагалася купити, мабуть, усіх, навіть тих, хто права голосу не має в принципі. От, така ж ситуація у нас по Сумській області, де переміг Олександр Сугоняко, голова Сумської обласної організації партії «УДАР». І в низці інших. Це така ж ситуація насправді і в Західній Україні. От маємо таку ситуацію по Тернопільській області, там переміг кандидат Люшняк, по Закарпатській області кандидат Горват, по Івано-Франківській області кандидат Соловей. Тобто тенденція яка? У нас зараз одна головна проблема, щоб нас почули. Для того, щоб нас почули, ми маємо спілкуватися, ми маємо виходити на прямий контакт. Ми маємо прибирати перепони, в тому числі бюрократичні, які заважають налагодити ефективну комунікацію. Ми відкриті, я ще раз повторюю, ми відкриваємося для всіх талановитих людей, яким не байдужа доля України. Це не просто пафосні речі. Я говорю це абсолютно свідомо і відповідально. Тому я впевнений, що, ви знаєте, я не знаю, чи які будуть відчуття у мене сьогодні після сьогоднішнього заходу, після конференції, але відчуття у мене надзвичайно хороші, тому що під час конференції була жива дискусія. Під час конференції люди висловлювали свої думки. Під час конференції вони не просто піднімали руки, розумієте? Тобто це говорить про те, що є цікавість, є інтерес, а значить є і майбутнє. Я впевнений, що і Юрій Миколайович Тарасовець, і Анатолій Євлахов, як молодий перспективний політик, народний депутат України вже обраний, для цього зроблять максимум, і вони люди достатньо відкриті, доступні. Зі своєї сторони, ми, як центральні органи партії, допоможемо це зробити. Дякую.